Вітаю вас, друзі! Чим задекорувати кут паркана? Підготувала цікаву ідею посадки. В цьому ролику покажу, як садити жимолість. Декоративна жимолість – це багаторічна ліана. Рослина неймовірної краси. Чим мені подобається жимолість? Тим, що вона швидко зростаюча і виглядає привабливо на протязі всього року. Друзі, де ж найкраще посадити жимолість? Рослина воліє сонячні місця або півтінь. В тіні вона теж зможе непогано розвиватися, але втратить свою декоративність. Цвітіння не буде таким рясним. Що ж, почну посадку. Ґрунт для жимолості повинен бути найкраще всього слаболужний або нейтральний, родючий. Чого не терпить жимолість, так це надто важкі ґрунти, але нічого, їх можна розбавити піском. Викопую посадкову яму вдвічі більше, ніж земляна грудка у рослини. Хочу показати, що кущ росте у контейнері, тобто вона закритою кореневою системою. Отже, таку рослину можна висаджувати у відкритий ґрунт протягом всього дачного сезону. Що ж, приміряю. Витягую жимолість з горщика. Перед посадкою пролила рослину. Бачите, яке коріння? Їх відриваю. Це не страшно. А тепер витягую. Ось так, супер. Та розглядаю кореневу систему. Все в нормі. Рослина виглядає пречудово, супер. А тепер заповнюю посадкову яму, приготувала гарну ґрунтозміш. Це родюча земля, та додам до неї 1 столову ложку комплексного мінерального добрива. Гарненько перемішую і засипаю на низ посадкової ями. Та ще раз перемішую.
Ось так. А тепер саджаю кущик. Присипаю з усіх боків землю. До речі, на одному місці жимолість може рости не одне десятиліття, тому закладаю хорошу основу. Я дуже люблю цю рослину, вона здатна мальовничо прикрасити наші ділянки. Жимолість може дуже швидко задекорувати паркан. В ландшафтному дизайні цю рослину часто застосовують для вертикального зеленення. До речі, з її допомогою можна незрівнянно прикрасити арку, альтанку, а також задекорувати непоказну господарську споруду. Жимолость це зробить швидко і елегантно. Після посадки ущільнюю ґрунт навколо. Хочу зазначити, що кореневу шийку не заглиблюю. Вже після посадки обов'язковий полив. Та дивлюсь, чи нема порожнеч. Поливаю ретельно. Поки вода вбирається, хочу показати рослини, які саджала в цьому сезоні. Почну з катарантуса. Квітка дуже невибаглива, тішить своїм цвітінням все літо. А яке має гарне глянцеве листя! А це вербена, вишукана квіточка, яка квітне до заморозків. В цьому сезоні у нас були дуже несприятливі погодні умови, були сильні зливи, потім сильна спека, плюс 42 градуси. Уявіть собі, можна було яєчню на каміні смажити, а ці квіти все пережили. А ще й чорнобривчик, стійка квіточка. Подивіться на ці гарні рослини навколо. Все пережили. Їх ніхто не з'їв, не пошкодив, навіть листя не пожовкло. Не всі квіти здатні витримати такі складні погодні умови, сильну спеку й сильні зливи. Деякі петуні, скажу вам, постраждали, але що поробиш, йдемо далі, вирощуємо квіти і насолоджуємося їх красою. Бачу, що вода вібралася. Ще трохи підсиплю землі, ось так навколо, гарненько. До речі, хочу зазначити, що ця кучерява рослина може бути висотою до 8 метрів.
Та ще пролю водою. Щоб зберегти вологість у ґрунті надовше, замульчую. У мене це скошена трава. Укладаю все товстим шаром. Ось так все гарненько. До речі, жимолість має красиві біло-жовті квіточки. Ось так укладаю. А ще хочу звернути вашу увагу, що біля самого стовбура мульчу не закладаю. Ось так, бачите, як я роблю. Ой, яка ж гарна ця жимолість. Супер! Як доглядати за жимолістю в подальшому? Рослина невибаглива у догляді. Почну з полива. Слідкуйте, щоб земля навколо була вологою. Полив може бути рідкісний, але рясний. Можете довго не поливати, але в сильну спеку десь 2 рази на тиждень рясно полийте кущ, щоб вода добряче просочила рослину. Що далі, друзі? Дуже важливо у догляді за жимолістю – це обрізання. Санітарне, формуюче і омолоджуюче. Санітарну обрізку роблю на протязі всього року. Омолоджуючи та формуючу стрижку найкраще за всього робити навесні або наприкінці осені. Рослина зимостійка. Кажуть, що вона витримує заморозки до 40 градусів. Друзі, якщо у вас росте жимолість капріфоль і витримує такі заморозки близько 40 градусів, напишіть мені це в коментарях, що це так. У нас на півдні вона витримує мінус 20, мінус 25 градусів. У мене вже росте така рослина, я ніяк її не вкриваю на зиму, вона чудово зимує. Чим ще цікава жимолість? Тим, що цей сорт вічно зелений, тобто вона прикрашає нашу ділянку цілий рік. Але найефектніша і розкішна жимолість під час цвітіння, невимовна краса, а який аромат мають квіти! Це щось неймовірно. Якщо до деяких квітів потрібно підійти ближче, щоб відчути аромат, то до жимолості так близько підходити не треба. Аромат відчувається на відстані, як пахне ця кучерява рослина.
Отже, за полив розповіла, за обрізку теж підгодівля. Добре буде підгодувати жимолість навесні комплексними мінеральними добривами. Також для цієї вічно-зеленої рослини підходять і органічні добрива. Вона на них гарно реагує. Вирощуйте ці казкові ліани та отримайте від них море задоволення. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоник. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!